Добрий день. Ну, як справи?
Доброго дня.
Все добре?
Отлично, все добре.
У нас всі показники добре, всі аналізи добре. Все, плануємо на виписку вас. Хочу подякувати вашому татові за його такий громадянський людський вчинок, за те, що він для своєї дитини в сімдесят років пішов на такий ризик.
Пішов на такий ризик.
Вісім місяців гемодіалізу, майже постійне перебування у лікарні. Таким, за словами Людмили Кривой, було її життя до операції. На допомогу жінці прийшли лікарі та її батько.
Я дійсно вдячна своєму батьку, що пішов на такий ризик в такому, в такому преклонному возрасті. Але я дуже-дуже вдячна, що є такі батьки, які раді дітей своїх віддають все своє, остальне, що можуть. Я вже можу ходити, я хоч улибаюся. Життя, ну, життя покращилось на всі сто відсотків.
Я бачу, як вона страдає, все, я рішив. Вона сказала: "Батьку, чи поможете мені?" Ну, я согласився і вирішив віддати почку свою. Я, я не знаю, щоб не ці лікарі, то як була б моя дитина.
Операцію з трансплантації нирки Людмили Кривой зробили двадцять п'ятого грудня минулого року. До складу бригади лікарів обласної лікарні на чолі з Анатолієм Матвійчуком входили хірурги, анестезіологи, реаніматологи та медичні сестри.
Операція, це, по-перше, була в два етапи проводилась. Перший етап – це родинний забор донорської нирки. Це дуже відповідальний етап, тому що ми беремо практично у здорової людини орган. Потрібно все якісно зробити, якісно зробити забор. Якщо ми почали операцію забор біля дев'ятої години ранку, то операцію вже трансплантації нирки, пересадку, то ми закінчили біля пів, ну, біля півдругої години дня.
Усі витрати на операцію обласній лікарні відшкодувало Міністерство охорони здоров'я.
Ми витратили, якщо так вже до копійки рахувати, триста двадцять сім тисяч гривень на лікарські засоби, вироби медичного призначення і обстеження пацієнтів. Пацієнти ні копійки не платили.
Це друга операція з пересадки нирки, яку провели в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського.
Якщо ми знов не станемо ковідною лікарнею, так, інфекційною лікарнею, ми плануємо десь біля п'ятдесяти трансплантацій зробити. Це серце і нирки.
Після виписки лікарі продовжать моніторити стан здоров'я пацієнтів. Наступний огляд запланований на початок лютого. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.